Вас вітає Луч, показуємо лот номер шість, мікс спортивного одягу. Зібрані такі бренди Adidas. Перший бренд, він є основою наших лотів з використанням дуже багатьох технологій. Далі Nike. Саме в цих лотах використ... в нас зібрана лінійка Nike Swim, футболка Adidas. Можна поєднати з такими шортами, тут поєднуються розміри, тому може бути комплектом дуже легко. Тут використана саме класична технологія Adidas Climalite, тканина, яка швидко вводить вологу і зберігає тіло сухим. Жіночий топ також від Adidas, в них є різний рівень підтримки в цих топах, і можна от поєднати з такими вкороченими легінсами, також від технології Climalite. Далі кофта на замку Adidas з надписом позаду. На манжетах також резиночка знизу. Ідемо далі. Майка Adidas, також жіноча.
Е, Тунічка, знаєш, така.
Навіть подовжена, можна, наприклад, з легінсами також скомбінувати, бо вона йде подовжена майка, так. Далі поло Adidas, також легенька тканина. Nike Swim шорти. Ця тканина швидко сохне, вона дуже еластична, ну і міцна, звичайно. Далі топ Adidas. На спинці буде дуже гарно виглядати, такий ніжний м'ятний колір. Далі легінси, шорти, мабуть, що довгі такі. Позаду є ще от кишенька прихована. До речі, багато де насправді, в яких моделях є саме такі приховані кишеньки. Футболка Kappa, це наш третій такий основний бренд в цих лотах. Adidas кофта і штани. Це прям костюм, спортивний костюм, це прям він і є, можна також комбінувати, робити комплекти інколи, так як ми вам показували.
Це спортивний костюм.
Класні розміри, як ви бачите. Тканина взагалі супер. Далі майка така ніжного пудрового кольору Adidas легінси. Kappa, однакова модель в різних розмірах. Насправді не буває однакової моделі в однакових розмірах. Всі абсолютно різні. Adidas футболка, цю можна і не на спорт, тобто дуже багато речей можна носити в повсякденному житті, а не лише для занять спортом. Nike шорти, Kappa футболочка. І можна от поєднати, наприклад, з такими шортами від Nike кольору хакі. Дуже мені подобаються ці шорти. Так, це в нас Adidas і це колаборація. Тут іде підкладка і ще така сіточка, дуже комфортна. Легінси Adidas, класний колір фуксії.
Худі. Футболка Nike. Також, як на кожен день можна вдягати, такі. Далі шорти також. Одна одиничка в кожному лоті — це футболка Puma. Дуже вона приємна до тіла. Adidas чоловічі шорти. Кофта Adidas також. Футболка. Також тут сіточка йде на рукавах. Легінси. Кофта від Kappa. Kappa взагалі дуже класний бренд, хоча вони народилися як бренд шкарпеток, саме почали свою діяльність. Потім вони перейменувалися і спеціалізувалися вже на спортивний бренд Kappa, який став легендою і зараз його носять по цілому світу. Тут така широка кишеня суцільна. Дуже класна кофта. Шорти Nike з логотипом. Угу. Adidas легінси. Легінси мені дуже взагалі подобаються, вони такі дуже зручні. Далі, це йдуть такі футболки, які в колаборації брендів з іншими там футбольними і не тільки клубами. Вони мають більшу цінність, ніж решта. І чоловічі шорти в технології ClimaCool, технологія вентиляції, одяг дихає та охолоджує тіло під час активності. А також в наших лотах є купальники, показуємо вам їх. Так, купальники є суцільні, також можна робити комплектами, такий класичний чорний, позаду дуже гарно буде з цими переплетеннями. Всі купальники тут, майже всі, йдуть на резиночках. Шорти Nike, і до них от можна комплектом взяти такий верх на шнурівочках. От, оце єдиний, е, <laughs> хто на зав'язках, елемент, який на зав'язках. Можна також цей верх поєднати з такими купальними шортами. Також буде класно. Далі, е, суцільний купальник, відкрита спинка, гарні широкі резиночки. Тут вже по боках лампаси, дуже гарна також резинка, буде підкреслювати талію. Колір Тіфані взагалі суперовий. І завершаємо таким купальником з дуже цікавим елементом на грудях. І позаду також таке переплетення, бретельки також регулюються, тому суперово. Вся інформація по лоту розміщена в описі. Звертайтеся до менеджера за номером телефону, який також там, щоб отримати цей лот.